Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель Kaya Palazzo в Белеку. В цьому випуску розповім вам коротенько про цей готель. Я в ньому не проживаю, заїхав буквально на годинку побачити, вам його відзняти і розповісти. А якщо відпочивали в цьому готелі, діліться своїми враженнями в коментарях. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд. Лобі готеля Kaya Palazzo зустрічають нас живими квітами. Відразу в лобі видно ліфти, які будете підніматися, яким будете підніматися на свій поверх. Зустрічають вас лимонадом, солодощами. І, в принципі, все. Ось так виглядає лобі. З однієї сторони у нас знаходяться guest relation та екскурсії, а з іншої сторони невеликого розміру рецепція. Готель Kaya Palazzo Golf Белек розташований в містечку Белек, що в двадцяти семи кілометрах від міжнародного аеропорту Antalia. Якщо ви плануєте їхати загальним трансфером від туроператора, то час дорозі від аеропорту до готелю складе приблизно годину, година п'ятнадцять. І це при умові очікування туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. Проте я особисто раджу вам замовляти індивідуальний трансфер. На виході з аеропорту вас зустріне з табличкою наш водій і швидко та з комфортом за двадцять п'ять-тридцять хвилин довезе вас від аеропорту до готеля. Друзі, знімаю огляд готеля я двадцятого травня двадцять третього року. І навіть зараз, не дивлячись на те, що, е, початок сезону в Туреччині, готель вже на стовідсотковій загрузці. Вільних номерів, що побачити, багато немає, тому йдемо дивитися номер стандарт, лише стандарт. До речі, зверніть увагу, навіть ті номери, які мають власний басейн, і віли, і інші категорії номерів, вони всі закриті забором із дерев. Немає такого, що ти просто прогулюєшся по загальним зонам і можеш бачити, що відбувається на території сусіднього номера. Тут цінують приватність, це приємно.
Друзі, в цьому огляді я вам покажу мінімальну категорію номера. Це номер стандарт в готелі Kaya Palazzo. Розпочнемо з вами з ванної кімнати. І саме в ванні в нас є ванна, причому ванна з прямим виходом в кімнату. Є додаткові двері, які зачиняються, і можна закривати перегородкою ванну. Ванна, рукомийник, косметика готелю, повністю весь набір. І душ. Звертаю увагу, що в номері є і душ, і ванна одночасно, і одне, і друге. Тепер переходимо в загальну кімнату. Із міні-бара у нас желейки, арахіс, соломка, чіпси. І повністю заповнений міні-бар водичкою, пивом та газованими напоями. В номері у нас двохспальне ліжко, а по бокам дві тумбочки з розетками. А в номері відразу стоїть люлечка, якщо приїжджаєте з дітьми, зона відпочинку, плазмовий телевізор і робоче місце. Окей. І робоче місце. Абсолютно у всіх номерах є капсульна кава-машинка Неспресо. Поповнюється кожного дня капсулами кави. І, в принципі, так виглядає мінімальна категорія номера. Виходимо з вами на балкон. На балконі два стільчика. І ось такий вид на море, на басейн та на територію готелю. <clears throat> Друзі, мені номер особисто сподобався. Чи сподобався вам? Пишіть в коментарях під відео. І якщо відпочивали в цьому готелі, напишіть, в якій саме категорії номера ви проживали. На території нашого готелю п'ять відкритих басейнів. Один із них з підігрівом, один з морською водою і є також критий басейн, який працює в спа-центрі. Поряд є сауна, хамам, джакузі і можна замовити спа-процедури за додаткову плату. А тепер щодо ресторанів. Всього на території готеля шість ресторанів, один із них основний, де проходить ваш сніданок, обід та вечеря, і працює також п'ять а-ля карт ресторанів. Рибний та стейкхаус ресторан можна відвідувати безкоштовно, а от італійський, азіатський та ліванський за додаткову плату. Всі ресторани потрібен попередній запис, записатись ви можете, як завжди, на рецепції. А актуальну вартість відвідування ресторанів можете дізнатися також на рецепції під час заїзду, тому що час від часу, в залежності від сезону, вартість може змінюватися.
I found my way, I found my way.
I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause
Ви запитаєте мене: Саша, а де взагалі люди? Чому на території поруч з басейнами і зараз на пляжі нікого взагалі немає? Готель Kaya Palazzo я знімаю з самого ранку, о дев'ятій ранку, коли більшість туристів ще відпочиває, спить в номерах або ж на сніданку в головному ресторані, тому територія зараз без туристів. Показую вам з самого ранку готель, але буквально через дві-три години біля кожного басейну буде безліч туристів, пляж буде заповнений відпочиваючими, і готель вже чекає вас на відпочинок. І виходимо зараз на пляж нашого готеля. Готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний пляж, власний піщаний пляж. Абсолютно всі пляжі в Белеку піщані. На пляжі є шезлонги, є парасольки і, звісно ж, є пірс. На пірсі є кабани, вони, як завжди, за додаткову плату. Актуаль-, актуальну вартість завжди можна дізнатися на рецепції. Якщо ви обираєте комфортний готель для сімейного відпочинку, в тому числі з дітками, щоб був піщаний пляж з пологим заходом в море, то Kaya Palazzo вам сто відсотків підійде, як і багато інших готелів в Белеку, тому що Белек – це завжди піщані пляжі, пологий захід в море, зручна глибина, кожен обирає собі комфортно, і можна плавати, засмагати. Тут немає каменів, немає плит, жовті чисті пляжі і, головне, високий сервіс готелів.
Bad times, I know I'll be okay, 'cause I found my way.
Також додам, що на території готелю у нас сім барів, один із них працює цілодобово, двадцять чотири на сім, на всіх барах є імпортний алкоголь, тож кожен знайде собі по смаку те, що він любить. У готелі також є віп-сервіс. Замовивши дану послугу, у вас буде двадцять чотири на сім власний дворецький, реєстрація заїзду та виїзду у вас в номері, індивідуальний шезлонг та сервіс рушників, віп-трансфер в аеропорт та віп-павільйон на пляжі. Звичайно, вас цікавить вартість відпочинку в цьому готелі. Нагадаю вам, що відео ціни я не проговорю, адже українці зараз проживають по всьому світу і бронюємо ми тури з різних країн. Тому пишіть мені в Viber, я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї. Виліт, можливо, з будь-якої країни. А також можна забронювати просто проживання без перельоту. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним, не дивлячись на те, що був маленьким та коротеньким. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк, до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!